Саме через це свободівці є під ударом цієї корумпованої злочинної системи. Сьогодні відбувається суд над Ярославом Лисенком за події, які відбувалися двадцять дев'ятого січня цього року в приміщенні Головпоштамту, коли, власне, ми пам'ятаємо, що там було, там відбувалося засідання так званої громадської ради при Київській міській державній адміністрації. І, власне, цю громадську раду складали сектанти, переважно це були сектанти секти Сандея Аделаджі. І, власне, охоронна фірма, яку вони найняли за гроші, вона почала бити е, тих людей, які е, прийшли туди, власне, від справжньої громадськості, від тої громадськості, яка дійсно представляє киян, яка захищає киян. І е, тоді в цій ситуації е, свободівці, які там були присутні, вони захищали, звичайно ж, себе, вони захищали інших людей, які там були. І е, сьогодні судять не тих е, найманців, які били людей, а сьогодні судять за це е, свободівців, зокрема Ярослава Лисенка. До речі, в Ярослава Лисенка це не єдина кримінальна справа, тому що є ще кримінальна справа, яка вже тягнеться доволі довгий час, відкрита по подіям вісімнадцятого травня цього року. Тобто всіх цих бійках з тими тітушками, які були тут от зовсім недалеко на Михайлівській площі, коли ми всі дуже добре пам'ятаємо, група найманців партії регіонів, яких потім окреслили як тітушки, напали на мирних громадян, які проводили акцію протесту, які намагалися на військовій техніці проїхати на мирний мітинг і чавити фактично людей. І фактично свободівці, зокрема Ярослав Лисенко, стали на захист журналістів, на захист жінок, на захист літніх людей. І сьогодні вони так само під судом, сьогодні їх так само хочуть позбавити волі. Не тітушок, а свободівців-патріотів. І тому, товариство, ми повинні розуміти, що те, що ці люди, наші побратими, зокрема Ярослав Лисенко, вони все ще на волі. Я сподіваюся, я переконаний, що вони будуть завжди на волі. Це є якраз в тому числі наша заслуга, тому що ми постійно проводимо акції, тому що ми привертаємо увагу громадськості до того, що відбувається навколо них, тому що ми намагаємося захистити їх всіма можливими методами – юридичними, політичними, медійними і так далі. І, власне, я переконаний, що ці всі кримінальні справи, вони абсолютно сфальшовані, вони абсолютно нікчемні, бездоказові. І тому ці суди, вони тягнуться, тому вони намагаються за вуха це притягнути, тому вони міняють ці суди, то Шевченківський, то Печерський, тому що навіть ці судді, вони відмовляються розглядати це відверту фальсифікацію. Ну, власне, ми це все прекрасно знаємо. Ми знаємо всі ці, е, скажімо, слідчі, от як це от Гавінський той же ж самий, які фальсифікують ці всі кримінальні справи. Ми розуміємо, що це є люди просто раби системи, це є люди підневільні, це є люди, які фактично виконують будь-яку вказівку згори, вони не гребують будь-якою брехнею, будь-якою фальсифікацією, намагаючись посадити в тюрму справжніх патріотів, людей, які захищають Українців, які захищають свою честь, національну честь, які, власне, є прикладом для інших. Тому що такі люди, як той же Ярослав Лисенко, це є приклад для інших українців, тому що ця людина захищала не просто якісь там свої шкурні інтереси, а ця людина регулярно, постійно захищає інтереси українців. Вона захищає їх протидії е, з незаконними забудовами, протидії рейдерству, протидії корупції, протидії тому режиму, який сьогодні панує в Україні. І, звичайно, ця людина ризикує, як і всі ми, як і всі інші свободівці, але в той же час ця людина заслуговує на повагу в суспільстві. На відміну від всіх тих Гавінських і інших запроданців, дрібних холуїв, і які, власне, просто є пішаками, які виконують ті вказівки, які їм дають, які не є взагалі в повноцінному сенсі цього слова людьми. Тому що це є просто шакали, які готові оббрехати, які готові сфальсифікувати тільки для того, щоб вислужитися перед своїм начальством. Тому, товариство, сьогодні ми підтримуємо Ярослава Лисенка, як і завжди, і ми будемо підтримувати всіх наших свободівців, які сьогодні є під кримінальним пресингом. І повірте, товариство, ми своїх не здаємо. На відміну від інших, ми своїх не здаємо. І сьогодні, як і завжди, ми будемо підтримувати наших, ми будемо витягувати їх з цих судів, ми будемо витягувати їх з цієї міліції, ми будемо доводити їхню абсолютну справедливість і невиновність. І, звичайно ж, це ті люди, які вже дуже скоро будуть частиною нової еліти, нової влади, яка прийде в Україні, яка буде наводити порядок, яка буде відновлювати закон, соціальну і національну справедливість. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Слава Україні!
Героям слава!